Слава Україні! Шановні глядачі, сьогодні будемо говорити про механізм впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я на Хмельниччині. Дізнаємося, що для цього роблять і, власне, хто цим займається, і е, те, на що розраховують, так, що планують отримати у результаті. Про все це і не тільки запитаємо у пані Ілони Білик, це регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», позаштатна радниця заступника голови Хмельницької О В А та засновниця громадської організації «Код Нації». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Ілоно.
Дякую за запрошення.
Насамперед, ну, власне, про програму ментального здоров'я, скажімо, цьому ми вже у студії говорили неодноразово, трішки в іншому контексті, але згадували, що з квітня місяця. Але давайте з нашим глядачам вкотре розповімо, що це за всеукраїнська програма, що вона передбачає, на якому етапі вона, можливо, декілька слів зараз реалізується у Хмельницькому.
Угу. Ну, власне, це ініціатива першої леді, так, Олени Зеленської. І питання ментального здоров'я, мабуть, не варто навіть пояснювати, наскільки є на даний момент актуальне. Може здаватися, що зараз ми повинні займатися і бути зосереджені питаннями перемоги і пришвидшення її, і наше суспільство консолідувалося в тому, щоб досягти цієї мети. Звісно, це дуже важливо першочергово. Але разом з тим ми бачимо, що <clears throat> на місцях кожен займається тим, чим він може займатися, да, хтось воює, хтось донатить, хтось волонтерить і так далі. І питання ментального здоров'я – це та галузь, яку потріб-, про яку потрібно дбати вже зараз. Враховуючи наш досвід, я як історик можу сказати про те суспільство, яке ми мали після Другої світової війни, і мінімум п'ять років, а то і більше, потім були значні наслідки на психоемоційну, психосоціальну сферу післявоєнного суспільства тої Другої світової війни. І зараз ми матимемо після нашої перемоги, зараз, коли всі сили і ресурси навіть всередині кожної людини консолідовані і зібрані, і ми всі так чи інакше тримаємося, але після перемоги ми очікуємо, що буде зовсім інший стан психіки, і оце емоційне виснаження і так далі. Тому дуже важливо, що держава вже зараз займається і піклується про те, щоб розробити систему надання цієї психологічної допомоги. Адже за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, кожен п'ятий українець може мати якісь психічні розлади. Кожен п'ятий – це досить велика, велике число. І ми знаємо, що Так, це не лише військовослужбовці, які безпосередньо так воюють, і не лише ті внутрішньопереміщені особи, які там втратили все і так далі. Багато категорій суспільства і, в принципі, в залежності від рівня стресостійкості кожної людини, кожен буде так чи інакше стикатися з певними проблемами. Тому це та проблема збереження психологічного здоров'я українців, і це те, що ми маємо всередині себе зберегти, бо державу ми відбудуємо, але які будуть люди всередині цієї держави, це є теж фундаментальне і ключове питання. Тому гаслом цієї програми є «Відновимо людину, людина відновить все». І така вона дуже ємне, як на мене, фундаментальне гасло.
Ну, власне, неможливо переоцінити важливість, направду, впровадження цієї програми в умовах сьогодення, але що вона загалом собою передбачає?
Ну, це створення таке багатоступеневе, багатошарове створення такої системи на усе суспільство, на всіх рівнях, в принципі, яка буде стосуватися е, усіх верств населення, скажімо, прямо усіх категорій, які будуть потребувати психоемоційної підтримки.
Угу.
Е, Держава повинна буде в різних своїх інституціях забезпечити так чи інакше людей, е, щоб вони могли отримати цю допомогу. Тобто це і охорона здоров'я, і освіта, і соціальна сфера, і створення різноманітних послуг для того, щоб вони комплексно надавали допомогу українцям. Власне, треба сказати, що в Україні і в Хмельницькому, зокрема, вже діє досить багато послуг, як урядових, так і неурядових. Ми знаємо про дуже багато велику кількість громадських організацій, різних благодійних ініціатив і так далі, які вже працюють над психосоціальною підтримкою населення. І велику кількість соціальних проєктів, урядових проєктів. Але завдання зараз полягає цієї програми в тому, щоб їх всіх, як ці перлинки на намисто нанизати і консолідувати, і зробити ось цю єдину систему ментального здоров'я.
Угу. Пані Ілоно, на якому етапі процес впровадження у нашому регіоні цієї програми? Можливо, які органи, скажімо, беруть у цьому участь, наскільки вдається встановити цю от комунікацію, взаємозв'язок із, можливо, органами місцевого самоврядування, якщо ми говоримо навіть про впровадження її на рівні кожної громади нашої області?
Так. Ну, власне, програма реалізується, створена така міжвідомча координаційна рада при Кабінеті міністрів, і при цій раді створений координаційний центр, який координує діяльність всіх областей. І в нашій області подібний координаційний центр при обласній військовій адміністрації також створений. Координаційний центр з питань психічного здоров'я. Туди входять керівники профільних департаментів і різноманітних інституцій профільних, які відповідають за ментальне здоров'я. І, власне, на базі цього координаційного центру, також у нас існує в області координаційний центр з підтримки цивільного населення. Зараз досить багато створюється таких,
Консультативно-дорадчих органів, я б сказала.
так, так, таких консультативно-дорадчих органів для того, що, звісно, цю роботу потрібно координувати.
Так.
Да? Це суспільство, люди, і всім потрібно е, старатися працювати разом і координувати цю роботу. Тому при цьому координаційному центрі, центрі підтримки цивільного населення, власне, відбувається уся робота і взаємодія з територіальними громадами. Тому на, на рівні так, міста і на рівні області ось такими е, діями, наче е, консультацій, е, надання е, різноманітних, різноманітної інформації і так далі, і так далі, відбувається, власне, ця робота для того, щоб кожна територіальна громада могла е, долучитися і в себе на місці створити відповідні послуги, які потрібні для того, щоб населення отримувало наче цю допомогу.
Я так розумію, що зараз впровадження цієї програми на рівні такої інформаційної кампанії, чи що, так? Тобто ви зараз консультуєте, розповідаєте, як би воно мало бути, надаєте певні поради, але ще як такого результату саме створення подібних осередків, які би були під егідою Всеукраїнської програми ментального здоров'я, то як ще немає? В них діють свої, безумовно, про які ви зазначили, так? Але ще такого немає, чи вже є?
Дивіться ще раз, зараз проводиться картування послуг.
Угу.
Тобто ми збираємо інформацію щодо того, що є в областях зараз загалом, що є в Хмельницькій області, що діє вже.
Так.
Також проводиться анкетування, щоб визначити, яка є потреба в суспільства, бо в кожного регіону вона є різна, да, в залежності від того, хтось переживає обстріли там десь в Запорізькій області, в них свої потреби.
Угу.
А ми, наприклад, стикнулися з великою кількістю внутрішньопереміщених осіб, і в нас тут свої процеси відбуваються. Тому ми проводимо анкетування з надавачами послуг і з отримувачами послуг щодо того, як, яка є потреба, і як ми можемо і ким цю потребу закрити в нашій області. І, значить, ми керуємося в першу чергу настановами і міністерств, і міністерства, кожне з наших міністерств має якийсь флагманський профільний проект щодо їхньої діяльності. І так, наприклад, створюються зараз центри життєстійкості в областях, і так само в Хмельницькому створюються центри життєстійкості. Це якраз та програма щодо підтримки так, цивільного населення і так далі. Тому ми керуємося такими заходами. Чи вже щось створено? Знову ж таки, повторюсь, створено багато всяких проєктів. Ми зараз займаємося тим, щоб їх консолідувати і розробити оцю єдину ланку діяльності над ментальним здоров'ям. Тому робота проводиться, це процес довготривалий, бо ми створюємо щось нове. Зараз, знову ж таки, це нове явище в нашому суспільстві. Дуже важливо про те, щоб дбати про ментальне здоров'я. В нас, на жаль, немає такої культури звернень навіть до спеціалістів з ментального здоров'я. І це ті виклики, з якими ми зараз стикаємося і над якими ми працюємо.
Добре, що робота в цьому напрямку ведеться. Направду, ще нещодавно е, знаходила інформацію про те, що тільки навчають фахівців, розповідають, як це має бути щодо навіть створення центрів життєстійкості, про якого ви згадали. Так от вже говоримо про те, що він е, У нас, у нас створюється у процесі, так, у нашому регіоні.
Так, створюється, так.
Про досвід інших регіонів. Чи у вас є така от обмін досвідом, комунікація? Тобто як в інших областях ця ситуація? Чи також поки що на етапі так от впровадження, дослідження, певного анкетування, чи вже, можливо, хтось може поділитися такими більш вагомими напрацюваннями?
Ну, власне, оцим є цінна та робота координаційного центру при Кабінеті міністрів, тому що ось ми як регіональні координатори, кожен в своїй області, ми кожного тижня зустрічаємося mm.
Угу.
і працюємо, ділимося, власне, досвідом і тим успішними якимись кейсами, які є в кожному регіоні, і це дуже корисно.
Угу.
Знову ж таки, повторюю, що в кожного регіону свій досвід, свої потреби, да, своя ситуація і так далі, залежно від регіону.
Потреби якісь, можливо, першочергові ці такі, так. Угу.
Та країна велика і кожен регіон стикається і справляється з цим по-різному. Але, власне, цей обмін досвіду з регіонами, спілкування з регіонами і тісний контакт з центральним органом, так, це є дуже важливо в роботі, тому що ми координуємося, ми ділимося дійсно. І е, програма загалом в кожному регіоні на такому ж рівні, як і у нас. Тобто ми рухаємося всі разом.
Угу.
Хтось має якийсь проект, наприклад, в області флагманський, і він працює більш активно, і ми переймаємо цей досвід, дивимося. У нас працюють свої проекти там і так далі, і так далі. Тому так, це дуже, дуже корисно бачити загалом по Україні, що відбувається, і оця тісна комунікація з регіонами, вона є і дуже важлива.
Який би проект флагманським ви назвали саме на Хмельниччині, що є нашою такою фішкою, можливо, надто <laughs> не в тему сказано, але тим не менше?
Ну, дивіться, зараз у нас більшість лікарів первинної ланки, так, це сімейних лікарів, отримали, пройшли навчання за програмою ем ейч геп, так, Mental Health Gap. І це зараз той напрямок, який найбільше розвивається, і він, можливо, найбільш потрібний за своїм охопленням, скажімо так, населення, тому що перший, до кого звертається люди, які мають якісь недомагання, це є сімейний лікар зараз. І е, в Європі, там, в Америці вже давно це не є чимось новим, що там лікар надає первинну психологічну допомогу. Так, ми тільки до цього приходимо, але вже маємо позитивні результати і від населення, і від лікарів, які працюють, пройшли навчання і починають працювати щодо ментального здоров'я. І це є цінно, бо не завжди людину треба лікувати, інколи потрібно звернути увагу на, на ментальне здоров'я, і таким чином вона відновлюється. Але тут ще важливо, що є, трошки відхилюся від вашого запитання, бо на українцям потрібно рухатися до того, щоб дізнаватися про про можливості самовідновлення. І оця культура ментальної самодопомоги. На цю самодопомогу в проєкті ментального здоров'я звертається дуже велика увага, бо вісімдесят відсотків питань, які виникають з ментальним здоров'ям, людина може справитися насправді сама, якщо знати методи.
Певні техніки, до речі, з якими знайомлять навіть на сайті, так, «Ти як?»
Так, я... Так, так, існує сайт, це дуже корисно, існує сайт, існує додаток, щоб ним користуватися в різні сторінки в соцмережах, і така інформаційна кампанія проводиться досить широка.
цієї всеукраїнської програми.
При бажанні е, можна дізнатися про різноманітні техніки, як можна собі допомогти, як можна з цим впоратись. Крім того, е, і це теж те, з чим потрібно нам бути і чому потрібно вчитися. Там програма навчає, як спілкуватися з тими, хто отримав травму, як спілкуватися з ветеранами. Нам це теж дуже важливо. Потрібно всьому суспільству ось таку, такий лікбез пройти в тому, як нам тепер жити в цьому новому суспільстві, з цими новими людьми і новими викликами. Ось тому самодопомога і вивчення, що таке ментальне здоров'я, як мені з собою справитися і як зробити так, щоб там зізнатися собі, що мені не, не окей, як ми говоримо в програмі, мені не дуже добре і що я можу з цим зробити самостійно, а потім в, резуль... в разі чого звернутися до спеціаліста, і це є нормально. Так? Це те, до чого ми маємо прагнути в суспільстві. Самостійно і стимулювати до цього близьких.
Я вам дякую, пані Ілоно, що ви згадали про сімейних лікарів, які отримали такі тепер завдяки навчанню повноваження на первинній ланці надавати певну психологічну допомогу або ж направляти відповідно за потреби до спеціалістів. Це також важливо, ми про це говорили у нашій студії також неодноразово. Ну і, власне, про те основне, що можна підчерпнути на сайті цієї всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Дякую також, що нагадали. Отже, повернемося до наших громад.
Да.
Наскільки вдається от з ними скомунікувати, і чи завжди це мають бути, скажімо так, лише органи місцевого самоврядування? Чи треба тут всіх залучати, громадські організації тієї чи іншої громади, благодійні фонди?
Обов'язково.
Тобто, що всі отак от в тандемі, в купці спрацювалися, правда ж?
Та-та, обов'язково, ми про це і говоримо. Ось зараз, наприклад, в громадах у нас створюються ветеранські хаби. І теж дуже необхідно і потрібно. Так, ми знаємо, що ветерани – це будуть та, та категорія населення, ветерани, їхні сім'ї, та, які будуть потребувати великої уваги психосоціальної підтримки. Ось створюються такі ветеранські хаби. І е, інші проекти, усі, які діють в області, вони обов'язково повинні бути залучені і консолідовані під парасолькою цієї програми ментального здоров'я.
Угу.
Бо тоді ми будемо розуміти, яким чином ми охоплюємо які категорії населення, яким чином ми закриваємо їхні потреби. Кожен на своєму рівні, кожна громадська організація чи благодійний фонд виконує свої функції, але якщо ми будемо разом це робити, так, будемо разом е, взаємодіяти, я взагалі вірю в те, що в комунікації, в колаборації є наше майбутнє, і той рівень консолідації, який українці продемонстрували на початку повномасштабного, це є ось тим показником, до якого нам треба прагнути, що не лише в умовах зовнішнього ворога, чи зовнішнього виклику, чи стресових ситуаціях ми повинні бути такими сконсолідованими, а це повинно бути нашим повсякденністю нашою до того, щоб формувати себе як націю, згадувати, хто ми є, звідки ми є, які ми є, і оцей стержень нації напрацьовувати, власне. Тому обов'язково це повинні бути і будуть, і ми запрошуємо до співпраці усі громадські організації, усі благодійні фонди, приватні ініціативи, бізнеси, які готові долучитися до того, щоб тут зсередини підтримувати ментальне здоров'я українців. Звісно, що це повинна бути тільки спільна праця.
Добре, це можна назвати, от моє наступне питання було щодо, а які ви вбачаєте кроки, аби ця от програма успішно реалізувалася у кожній громаді. Так от, я собі так визначила, що, мабуть, оця консолідація, ця тісна взаємодія, співпраця є одним із основних, скажімо, аспектів. Перший крок. Наступні кроки, які ви вбачаєте, щоб все вдалося. Ну, і, можливо, власне, знаєте, так, виклики, які є у громадах, так ми як поєднаємо, з якими проблемами зіштовхуються, і от такі кроки, щоб подолати їх, і кроки, відповідно, щоб реалізувалася ця програма.
Так, ну, власне, дивіться, знову ж таки, питань є досить багато. Будемо чесними, відвертими. Це нове явище в нашому суспільстві, з яким ми стикнулися. Питань є багато. Зараз реалізовується програма безбар'єрності, наприклад. Так, так само люди з інвалідністю, і їх буде, на жаль, більшати, і вже збільш, збільшилась кількість. І це там доступність тих соціальних послуг, які люди повинні отримати. Це така, як кажуть, user-friendly, всякі різноманітні послуги, які повинні бути близькі до людини і прості, і зручні в отриманні. І ми рухаємось до цього. Я розумію, що від суспільства, і я знаю, і я сама є користувачем, можливо, не так швидко, як хотілося би, і є ще певні виклики в тому, та, щоб там якось оптимізувати роботу тих чи інших отримання там довідок чи інших інших послуг від держави, але ми йдемо до цього, терпіння і праця, я вірю в те, що призведе до позитивного результату, власне, в регіонах. Крім того, що у нас є регіони, де є там велика кількість, наприклад, тих самих ветеранів, та, є велика кількість людей внутрішньопереміщених, вони там консолідовані, зосереджені по певних регіонах, і оцей наплив тих самих внутрішньопереміщених осіб, це те, до чого ми не були готові, наприклад, повністю. Да? Можливо, навіть я не впевнена, чи можливо повністю підготуватися, да, до війни і до тих викликів, які з нею будуть пов'язані. Так? Там це і забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, і Ці, цілий ряд і підлітки, та ж така категорія, яка потребує особливої уваги, і ми стикнулися на початку повномасштабного з тим, що ну, і зараз там протягом року, півтора, коли в В П О підлітки приїжджають і діти приїжджають до нас, що вони там повністю ізольовані від соціуму, навчаються онлайн і не спілкуються з однолітками, і це теж там велика, велике питання, велика проблема. Тобто запитання є, але ось цим анкетуванням, яке проводиться, і інформаційною кампанією, ми виявляємо такі потреби і е, думаємо, і закриваємо, яким чином це можна подолати. Власне, вся робота і успішність впровадження цієї програми, зрештою, буде залежати від того, наскільки люди будуть увімкнені в цей процес в регіонах, на місцях, наскільки влада буде дослухатися і буде гнучкою до потреб регіону, наскільки регіони будуть активні і будуть проявляти ініціативність. Тобто це все от в такій консультації дійсно спільній роботі. Кроки робляться, знову ж таки, ми тісно спілкуємося з територіальними громадами. Що далі буде відбуватися, ми будемо зустрічатися з головами територіальних громад, спілкуватися, виявляти потреби, чути і реагувати на ті потреби, які будуть в регіонах, і поступово, крок за кроком, впроваджувати оці програми, розроблювати нові програми, я маю на увазі вже консолідованої дії тих самих громадських організацій, органів влади і так далі, і так далі, залучення міжнародного партнерства, донорства. Зараз до України досить велика увага в цьому плані, і є багато досвіду міжнародного, європейського і так далі, який, який готовий заходити до нас в Україну і ділитися. А ми його з радістю переймаємо. Зараз за ізраїльською програмою в нас в області реалізується проект психосоціальної підтримки, де навчаються психологи, знову ж таки, різноманітним методам і технікам. Тому тільки питання от такої м, грамотної координації, так, і ефективної роботи призведуть до того, що проект буде реалізовуватися. Але ми на, на шляху до, до цього.
З часом ем, буде проводитися, ну, на обласному рівні, мабуть, буде, на державному моніторинг, яка ситуація, як все складається.
Обов'язково. Не, та, не, не лише на обласному, звісно, що область моніторить постійно, як відбувається, відбу-, це кожного місяця відбуваються засідання координаційного центру з питань підтримки цивільного населення і цієї координаційної ради при ОВА і так далі.
Угу.
Тобто це відбувається постійний моніторинг в тому, що робиться. Ми, власне, знаєте, як живемо одним організмом, і кожного дня це як люди ходять на роботу, так ми кожного дня працюємо і от в цій сфері ментального здоров'я спілкуємось про те, що відбувається, і, і так далі, що далі робити з тим. І е, між, на державному рівні також обов'язково. От зараз чим цінно, і мені особисто е, подобається взаємодія оця між регіонами і центральною владою. Це виглядає дійсно як такий ось єдиний організм, е, і в про, про те, як ця програма реалізовується. Так? Тому насправді я як представник громадського сектору, власне, так, і моя громадська організація працює з підлітками В П О і над їхньою адаптацією працює. І то я ніби з обох боків, і надавача послуг, і ось такого координатора. І можу сказати, що це насправді важливо і цінно, коли можна з державою співпрацювати як громадській організації, так я отримую повну підтримку обласної військової адміністрації в тому, щоб працювати з цими підлітками, звозити їх на екскурсію кудись по області і так далі, і так далі. Тому це дуже важливо цінно.
Я вам дуже дякую, пані Ілоно. А глядачеві маю сказати, що пані Ілона курує ще один напрямок підтримки та допомоги. Це проєкт «Все для дітей», так?
Так.
Але це тема нашої наступної розмови, тому слідкуйте за нашими ефірами. Вас, про вас зараз попрошу звернутися до наших глядачів і сказати те основне, що вони мають винести, почути з нашого сьогоднішнього ефіру.
Так. Ну, перш за все, потрібно пам'ятати про те, що потрібно дбати про своє ментальне здоров'я, і це є нормально, звертатися до спеціаліста. Якщо ви виявляєте, що ви вже в певному надриві і потребуєте психо-, психологічної підтримки, то варто подбати про себе, бо це є здорова людина, яка є основою, в принципі, життєстійкості, життєдіяльності нації. Подбайте про себе, потім подбайте про своїх близьких, про своє оточення і давайте культивувати цю звичку звертатися до спеціалістів і будувати здорову націю. В цьому є сила українців.
Дякую ще раз, пані Ілоно, що завітали. Дякую, шановні глядачі, що дивилися, що приділили свій час і почули більше інформації. Особливо хочеться зважити на те, що поради пані Ілони, направду, в кінці от нашої розмови є цінними. Тож дослухайтеся до них, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!